Давно шукала вишукану квартиру в автентичному стилі на Печерську? Тоді ходімо на перегляд. 156 квадратів на зручному 14-му поверсі. Класне, продумане до дрібниць планування. Починаємо з кухні і вітальні. Вона максимально простора, 40 метрів квадратних. Також є величезний, м'який та зручний диван, зона ТВ, окрема зона відпочинку, повноцінна зона кухні з вбудованою технікою Мілі і навіть є кавова машинка. Далі ми переходимо в обідню зону з великим столом на 6 персон. Перша спальня з великою ванною кімнатою, також одразу при вході вбудована шафа, багато місця для зберігання речей, зокрема також є прикроватні тумби, велике ліжко king size, у нас дзеркальна стеля, є кондиціонер в кімнаті, робоча зона, телевізор і вихід на власний балкон. Проходимо у другу спальню. У нас при вході одразу дві вбудовані шафи, велике ліжко з натуральною шкірою, також є прикроватні тумбочки, мейкап-столик, багато тумбочок для зберігання речей і зона відпочинку з двома кріслами. Простора вхідна зона з великими шафами в повний зріст, також є багато дзеркал. Далі ми переходимо в коридор, він максимально також у нас просторий, на підлозі натуральний мармур, всюди тепла підлога. Другий санвузол з великою душовою кабіною, що зроблена з натурального мармуру. Також у нас одразу тут є пральна машинка, велике дзеркало та тумбочка для зберігання мейкап. Квартира виконана під індивідуальне замовлення, використано лише натуральні матеріали, що додає окремого затишку.
ЖК бізнес-класу «Тріумф» з підземним паркінгом, закрита територія, також є охорона і чудово розвинена інфраструктура навколо.